Вправа номер двадцять три, п'ятий пункт. Чайник, що стоїть на газовому пальнику, містить два літри води за температури двадцять градусів Цельсія. Для нагрівання води витратили сорок два грами природного газу. До якої температури нагрілася вода, якщо вона одержала сорок відсотків тепла, яке може виділитися під час повного згоряння газу? Ну що ж, розв'язуємо у вигляді задачі і записуємо у скороченому вигляді умову. Отже, два літри води, записуємо, це буде об'єм води. два літри. Нагадую, літр – це тисячна частинка від кубічного метра. Так, тисячу літрів – це один кубічний метр, то два літри у нас буде нуль цілих дві тисячних кубічного метра. Далі, якщо у нас вода, на неї є густина, записуємо густина води, складає тисячу кілограм на кубічний метр. Можливо, ви пам'ятаєте. Якщо ні, то вам потрібна таблиця в кінці підручника. Далі за температури записуємо Т нульове у нас дорівнює двадцять градусів Цельсія. Якщо воду будуть нагрівати, нам ще потрібна питома теплота, питома теплоємність води. Вона позначається літерою С. Я запишу С води. Це стала величина. Я її пам'ятаю, якщо ні, також дивіться в таблиці один у вашому підручнику. чотири тисячі двісті джоулів, що ділиться на кілограм і на градус Цельсія. Є? Далі. Для нагрівання води витратили сорок два грами природнього газу. Я одразу запишу, що маса газу дорівнює нуль цілих сорок дві тисячних. Бо грам – це тисячна частинка від кілограма, щоб помістилася вся умова. Є? Ну і якщо у нас спалюють газ, то нам іще потрібно з таблиці шість записати, чому дорівнює питома теплота згоряння природнього газу. Отже, ось у нас тут є в таблиці природній газ. То ми записуємо, чому дорівнює його питома теплота згоряння. Отже, записуємо, що Q газу дорівнює. Бачимо сорок чотири мегаджоулі на кілограм. Мега означає мільйон. Я одразу запишу, що сорок два мільйони джоулів на кілограм. Є? Далі читаємо, до якої температури нагрілася вода, якщо вона одержала сорок відсотків тепла, яке може виділитися під час повного згоряння. Ця величина сорок відсотків – це є коефіцієнт корисної дії за означенням. Отже, ми записуємо, що ета дорівнює сорок відсотків. Відсотки – це соті долі одиниці, то це буде нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, у нас запитують, до якої температури нагрілася вода. Якщо початково ми позначили Т нуль, то кінцеву позначимо через Т один. Як знайти кінцеву температуру? Нам потрібно пов'язати між собою всі фізичні величини, що в нас є в умові цієї задачі. Ми зробимо це через коефіцієнт корисної дії. Записуємо, що за означенням ета дорівнює Q корисне, що ділиться на Q повне. Добре? Корисне. Корисне тепло йде на нагрівання води, що в чайнику міститься. То ми записуємо, що Q корисне. При нагріванні формула у нас C M дельта T. Допишемо тут індекс В, мова йде про воду. Отже, Q корисне у нас буде дорівнювати C води, що множиться на M води, і на дельта T води, ну або я запишу як Т один мінус Т нуль. Є? Ну а зараз Q повне. Q повне тепло, що виділяється від спалювання газу, ми визначаємо за формулою, пишемо Q повне дорівнює. Це буде Q, Q газу, що множиться на M газу. Є? Тоді, якщо ми підставимо це в нашу формулу, то одержимо, що записуємо звідси випливає, що ета дорівнює, отже, С води, М води, Т один мінус Т нуль. Ну, а в знаменнику записуємо Q газу, М газу. Є? Добре. Ну, проблема в тому, що у нас немає маси води, є лише її об'єм. Об'єм води – це не буде маса води, це різні фізичні величини, їх пов'язує між собою густина. Ну, згадаємо формулу для густини. Отже, ро дорівнює М, що ділиться на В. Звідси або трикутником, або можна показати, що В можна перенести по діагоналі ліворуч, тобто ро В дорівнює М, або пишемо, що звідси випливає, що М дорівнює ро помножити на В. Ну, або у нашому випадку додаємо індекс В води, то М води дорівнює ро води, що множиться на В води. Ну і тоді наша формула з врахуванням цього запишеться. Ну, нехай це буде формула один. Давайте якось позначу. Або запишемо, що звідси випливає. З врахуванням формули один, що ета дорівнює. Отже, С води. Замість М води ми пишемо ро води, В води, що множиться на Т один мінус Т нуль. Ну, а в знаменнику записуємо Q газу, М газу. Все було б добре, але нас не ета цікавить, а Т один. Нам потрібно перетворити це рівняння. Потрібно виконати деякі математичні перетворення. Спочатку позбудемося знаменника. Як нам позбутися? Помножимо обидві частини рівняння на знаменник, на Q газу, М газу. То ми записуємо, що множимо на Q газу, М газу. То тоді ми одержимо зліва ета, що множиться на Q газу. Ми обидві частини множимо, то вийде Q газу, М газу дорівнює. Ну, а справа знаменник скорочується, залишиться лише чисельник С води, Ро води, В води на Т один мінус Т нуль. Ну, а зараз ділимо обидві частини рівняння на ро, на С води, ро води, В води. Давайте я запишу, що ми ділимо обидві частини рівняння на С води, ро води, В води. Ну що ж, тоді одержимо зліва у нас буде ета ро газу, М газу, що ділиться. Ну а в знаменнику ми ділимо, записуємо С води, ро води на В води, і це дорівнює. Ну і справа у нас С води, ро води, В води скорочується, залишиться Т один мінус Т нуль.
Нас цікавить, чому дорівнює Т один. То тоді ми переносимо Т нульове через знак дорівнює з протилежним знаком ліворуч. То одержимо тоді, що Т нульове було мінус Т нульове, стане плюс Т нульове, плюс ета, ро газу, М газу, що ділиться на С води, ро води, В води дорівнює Т один. Є? Ну, гаразд. Звідси тоді ми можемо знайти, ну, ліву і праву частину поміняти місцями, і ми одержимо, давайте запишемо, що Т один дорівнює. Отже, в чисельнику у нас Т нульове буде плюс, в чисельнику записуємо ета, далі ро газу, не ро, а Q газу, М газу, що ділиться на С води, ро води, В води. Є? Ну що ж, добре. Формулу ми одержали. Зараз буде простіше обчислити розмірність цієї формули, щоб зрозуміти, в яких одиницях. Ми обчислимо. Отже, записуємо тоді, що розмірність Т один дорівнює Т нуль у нас в градусах Цельсія додати. Ета безрозмірна величина. Далі ми Q газу це джоулі на кілограми, що множиться. Маса газу у нас в кілограмах. В знаменнику С води це джоулі на кілограми, що множиться на градус Цельсія. Помножити ро води у нас у кілограмах на кубічний метр, що множиться об'єм води у нас в кубічних метрах. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас скорочуються кілограми. Потім і так, кілограми скорочуються, кубічні метри в нас скорочуються, і джоулі у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на градус Цельсія, буде градус Цельсія. Тобто у нас вийде градус Цельсія плюс градус Цельсія. Скільки градусів Цельсія плюс скільки градусів Цельсія, результат буде в градусах Цельсія.
Ну що ж, отже, якщо ми підставимо все в таких одиницях, у нас вийдуть градуси Цельсія. Давайте обчислювати, чому дорівнює Т один. Формула у нас є, то ми записуємо, що Т один дорівнює. Замість нульове ми пишемо двадцять градусів Цельсія, без одиниць, бо ми одиниці вже порахували, двадцять додати. Потім у чисельнику у нас ета це нуль цілих чотири десятих. Помножити Q газу сорок два мільйони, що множиться. Маса газу у нас нуль цілих сорок дві тисячних. В знаменнику записуємо у нас С води чотири тисячі двісті, що множиться, густина води тисяча, що множиться, і об'єм у нас нуль цілих дві тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності можна кілька ноликів скоротити, наприклад, тисячу. Чи усно навіть зробити тисячу на... Так, ну давайте все-таки, напевно, скоротимо. Потім на калькуляторі порахуємо. Отже, три нолики я тут скорочую. Тоді буде двадцять плюс нуль цілих чотири десятих. Ми множимо на, а, на чотири тисячі двісті ще можна також скоротити. Ну що ж, якщо на чотири тисячі двісті скоротити, то давайте скоротимо, щоб не рахувати даремно. Тут у нас буде тоді, я викреслю, сорок дві тисячі, тут у нас чотири тисячі двісті, тут у нас буде десять, тут у нас буде один. Так, є. Тоді у чисельнику нуль цілих чотири десятих помножити на десять, це буде чотири. чотири множимо на нуль цілих сорок дві тисячних. Це вийде нуль цілих сто шістдесят вісім. Записуємо плюс нуль цілих сто шістдесят вісім тисячних, що ділиться на нуль цілих дві тисячних. Це дорівнює. Ну, це буде двадцять додати. нуль цілих сто шістдесят вісім ділимо на нуль цілих дві тисячних. Це сто шістдесят вісім, що ділиться на два. Має бути вісімдесят один, вісімдесят чотири. Добре, то записуємо плюс вісімдесят чотири.
Є? Ну що ж, е- виходить, що має вийти сто чотири градуси Цельсія. Але чи може температура киплячої води дорівнювати сто чотири градуси Цельсія? Ні, не зможе. Ми записуємо, що це дорівнює сто чотири градуси Цельсія. У дужках записуємо чого? Градусів Цельсія. Але це не буде правильна відповідь. І ще раз, тобто частина води просто википить. Записуємо тоді словами, оскільки Т один дорівнює Т один більше дорівнює сто чотири градуси Цельсія. І це більше з температуру кипіння. Звичайно, що за нормального атмосферного тиску, за температуру кипіння, то частина тепла піде на пароутворення, так, а температура води буде сто градусів Цельсія. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Ну, я тут вміщу. Отже, записуємо відповідь. Так, до якої температури нагрілася вода? Записуємо Т один дорівнює сто градусів Цельсія. Ну що ж, ось така доволі складна задача на коефіцієнт корисної дії нагрівника. На цьому вправу завершено.